Вітаю вас, друзі, вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко, і сьогодні в випуску ми поговоримо про Україну, про нас, українців, різних українців, про нашу владу, погану нашу владу, я хочу сказати, від сільради до Києва. Ми це також обговоримо, про деякі вчинки влади, та не деякі, а вони більшість поганих вчинків влади. Ми поговоримо про наших героїв, про воїнів. Все це спробуємо об'єднати і подивитися на ситуацію у нас в державі зі сторони. І спробувати зрозуміти все це. Я буду намагатися, не те що намагатися, а буду показувати все це, як бачу я. Ось давайте почнемо з останнього у нас, ну, такого ажіотажного вбивства, на жаль, людини Ірини Фаріон. Я зараз не буду висловлювати якісь судження, такі чи не такі. Я зараз не буду говорити про те, така вона чи не така, про те, як одні так оцінюють, інші так оцінюють. Я просто хочу вам показати ситуацію. Ситуацію, на мій погляд, дуже нездорову ситуацію у нас в суспільстві. Причому в усьому суспільстві і в нашому, вибачте, дивіться, вже пройшов тиждень практично, як вбили Ірину Фаріон. І весь цей тиждень, весь цей тиждень, всі ЗМІ хоча б два рази про це щось говорили. А взагалі-то більшість каналів, більшість блогерів, більшість сторінок на це по-різному, з різних сторін обговорює цю ситуацію. Ну, по-перше, вбивство. По-друге, хтось плаче, хтось скаче, хтось радіє, хтось матюкається, хтось звинувачує, хтось пише петиції. По-різному все це відбувається, і це все освічується, друзі. Ефірний простір, це простір ЗМІ. Спіймали вбивцю, це освічується, освічується інтерв'ю сусідів, друзів, товаришів, да, зі знайомими, винен чи він не винен. І так вже тиждень все це йде, там обрали запобіжний захід. Заповнена. Інформаційна ніша заповнена. Ну, мабуть, людина цього варта. Але у нас війна, у нас гине десятки, я не знаю, може сотні в день людей. Да, є люди якісь, які на слуху, на виду, є люди, які входять в історію, а є тисячі людей, які просто за цих людей, за цих людей, щоб вони ввійшли в історію, поклали своє життя. Розумієте, є мільйони дітей в світі, які померли, щоб ось такі якісь люди ввійшли в історію, а вони просто померли. І їх ніхто не згадає, та їх навіть не знають. Розумієте? Я вважаю, це неправильно. Ми кожен віддали хтось шану, хтось обурення, хтось ще щось, хтось інші почуття, але це не може відбуватися, коли в державі війна, коли в державі, вибачте мені, бардак, це не може відбуватися так довго. Я хочу, щоб ви зараз, друзі, всі подивилися один ролик. Це з міста Покровська, моєї Донецької області. Він дуже короткий, але він чіткий. От ви послухайте, а далі ми про це поговоримо. Не, не, не робіть, знаєте, швидких висновків. Не намагайтесь швидко все написати. Обдумайте те, про що ми поговоримо, а потім дивіться на це зі сторони. Не треба кричати одне чи інше. Хтось підтримує, хтось не підтримує, хтось звинувачує, хтось ще щось. Просто давайте поговоримо про це розлого. Подивіться, будь ласка, цей ролик.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за двадцять кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
Так от місто Покровськ. Місто Покровськ, да, він правильно сказав, вже в двадцяти кілометрах від Покровська там о, фашисти. Наступають фашисти. І наступають по всій лінії фронту в Донецькій області, в Сірії. Хто в Покровську? Покровськ сажає квіти. Мабуть, якби це було той рік, і я мовчав, і воно було там завжди. І це правильно, треба жити, треба існувати. І хтось мені зараз скаже, що да, треба, зараз вже ні. Зараз вже не треба. Якщо ти розумієш, що відбувається, не треба. В місті Покровськ є такий мер Требушкін. Він був мером, потім він обрався в Верховну Раду. В Верховній Раді він, здається, був, ну, Аксьонов мер Добропілля точно в О П З Ж, а він чи також був в О П З Ж, чи безфракційних. Потім були вибори місцеві, він подав свою кандидатуру знову на мера Покровська, обрався, бросив Верховну Раду і пішов туди. Ну, я не буду розбирати, для чого пішов. Руслан Требушкін, вибачте, Руслан, да. Хтось буде казати, пішов красти, я впевнений, пішов красти. Хтось буде казати, що він там патріот, я не впевнений, що він патріот. І, ну, давайте взагалі ось це не розглядати. Є такий Требушкін, якого обрали в Верховну Раду, який повернувся і який зараз там мер, і до його міста двадцять кілометрів стоїть ворог. Правильно солдат сказав, правильно воїн сказав, окопи треба рити. А мені цікаво, міг Требушкін от зараз залишити тільки гроші для життя міста, каналізація, вода, там світофори, електроенергія, зарплатня, а все інше пустити на дробовики для наших воїнів, хоча б на реби для міста, щоб потім еф пі вішки гасити. Для чогось військового міг пустити? Для Фортифікаційних споруд міг пустити, хай це трохи далі. Та все міг би робити. Все Требушкін міг робити. Ви думаєте, по-іншому в інших місцях? Ви думаєте, в Доброполі по-іншому? Думаєте, в Курахово було по-іншому? Ви думаєте, в Краматорську по-іншому? Ні. Ви думаєте, раніше було щось по-іншому? Ні. Ви думаєте, в Донецькій області не всі такі Требушкіни у владі? Я беру на себе цю відповідальність. Керівники перші, давайте так, ну, на, мабуть, хтось є не такий. Але подавляюча більшість, ось такі Требушкіни, подавляюча більшість. І тут у мене просто залишається сказати по цьому відео. Великий каравай з відром солі і зустрічать господарів з Росії готуються. А тепер я вам більше скажу. Не треба на Донецьк так пиляти. Не треба так скидати на Донецьк і кричати, та там все, та навіть те, давайте віддамо, давайте то. Ні. Так по всій Україні. Влада така по всій Україні. Я це вже кажу неодноразово, якщо ви чули, якщо ви уважно мене чуєте, я ще раз кажу, дев'яносто відсотків владних людей, навіть даже більше скажу, вісімдесят відсотків, тут менше трохи, тому що влада і бюджетники, да, це різні категорії. Бюджетники і лікарі, і вихователі, там, і, скажімо, пожежники. вісімдесят відсотків бюджетників – це люди, які діляться, на мій погляд, на дві категорії, яким просто пофігу, якими грошима отримувати зарплатню і на кого працювати. І на тих, хто чекає Росію. Яка, який там відсоток, не знаю. Але вісімдесят відсотків по всій Україні, починаючи з Донецької області, закінчуючи містом Ужгород чи Закарпатською областю, влада вся така. Повірте, вони не створювали робочих місць, вони ніколи не працювали, вони ніколи не працювали ні в, в сфері услуг, ні, ні в яких сферах. Вони не заробляли додаткову стоїмость. Ці люди, які є бюджетниками, все життя і їхні родини жили за рахунок нас, українців. І влада така скрізь. Я що, не показував, чи ми не знаємо про бруківку? Ми що, не знаємо про різні букви, різні лавочки, різні там ремонти доріг також за двадцять кілометрів від фронту? Ми цього не знаємо? Знаємо. Ми що, не знаємо о, фасади ремонтування, закупки меблів по всій Україні? Розумієте? По всій. Знаємо. Це в будь-якій області можна знайти. Якщо от захотіти знайти це. Ось дивіться, ми зараз, ось наша влада. Ось там саджають цвіти, двадцять кілометрів гинуть наші хлопці. А в Києві в цей час, в першому читанні, ми вже розмовляли, приймається закон про відкуп від корупції. Це ганьба?
Це не Покровськ, це не Краматорськ, це не Славянськ. Це Київ, Верховна Рада. Першому поки що читанні, але він приймається. В Вінницькій області Ес Бе У викриває на митниці корупціонерів. Службовець там організував корупційну схему під час розмитнення вантажів, друзі. Він систематично вимагав хабарі за прискорення процедури митного оформлення. Це Вінниця. Київ, суд. Білоруснефть добилася скасування арешту свого майна в Україні. Гуляй, Білорусь, по Україні. Гуляй. В двадцять другому році арештували майно Білорусі, ворога, звідкиля йшли росіяни на нас, звідкиля нас обстрілювали спочатку. Літаки залітали звідтиля, вертольоти, гелікоптери. Зараз ми все знімаємо. Суд знімає. Розумієте? Суд знімає. Це Київ. Це Київ, друзі. Далі. Якийсь у нас там фестиваль коміків. Знову, це не автократія. Фестиваль коміків. І там якийсь там комік Чирков почав зі сцени розповідати про гасла Зеленського Володимира Олександровича, Верховного Головнокомандувача, в дев'ятнадцятому році на президентських виборах. Коли зараз у нас йде боротьба за виживання держави. І цей комік виходить і починає насміхатися, іронізувати. Де ж кінець епохи бідності? Це нормально зараз? Де кінець кумівства? Де швидке завершення війни? Це нормально? Хтось скаже, це свобода слова. Так, якби не було війни. Ось цієї війни, ось цієї війни. Якби не пішла Росія на нас, Китай, К Н Д Р, Іран, Білорусь. А ще там охорона вивела його. А охорона потім вибачається. За що ви вибачаєтесь? Та під час війни, по-перше, отакі фестивалі взагалі повинні бути направлені тільки на підтримку нашої армії, тільки на підтримку військово-політичного керівництва, тільки на підняття настрою населення. Хтось знову скаже, що у мене одні негативні. Ну, якщо ми це не зрозуміємо, ось що я розповідаю, то ми будемо тоді питати: Зеленський, де закінчення війни? Не, не той час. А от якби п'ять років пройшло і не було по цього всього, а просто було б, знаєте, як правління Порошенка. Він же ж заморозив війну і почав е, торгувати з росіянами і з Д Н Р, з Л Н Р. Так повинно, так потрібно було робити Зеленського. Він, може, і робив би так, але напали на нас, вбивають нас, знищують нас, за ним охотяться. Навіщо це робити? Для чого цей Чирков цього робить? Я не розумію. Далі. Українська влада виставляє на продаж п'ять великих об'єктів нерухомості та промисловості. Нерухомості згоден, там Океан Плаза, там готелі, там питань нема. А навіщо виставляти підприємства, які добувають титан? Навіщо?
Для кого? Для чого зараз це? Нам не потрібні ці гроші? Чи нам потрібний разовий вкид, наприклад, Канади, яка купить ці підприємства всі і буде у нас е, добувати титан? М? Далі. В Києві та ще двох областях України затримали бізнесменів, які продавали криміналітету, трофій, трофейні кулемети та вибухівку. Ну ви, ви розумієте, що це не Покровськ, це не один Донецьк. Що то кажуть, Донецьк привів, Донецьк. Та ні. Якби це почалося з іншого краю або з іншого краю, а давайте, якби це почалося там з Одеси ще, там не так було б, та скрізь там. По всій державі так. Влада – це ворог України. Як це ви не зрозумієте? Проти кого ми боремося? Ми не можемо чомусь, ми отут от обурюємося, щось ми кажемо, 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 а влада у нас сформована з дев'яносто першого року. І вона практично, там є люди, які працюють з дев'яносто першого, там є люди, які працюють з Радянського Союзу ще. Розумієте? Далі там працюють їхні діти, їхні племінники, племінниці, їхні брати, сестри менші, або просто хороші куми знайомі. І оця влада, вона не пускає туди сторонніх. І, на жаль, Володимир Олександрович це не змінив. Не змінив ніяк. Ось як воно йшло, або прийшли з ним, от хто встиг з ним прийти, заскочити, начебто не з тієї влади, хоча, ну, знову там половина зі старої влади, помічники, замічники, надути губи і так далі, і так далі. Ці люди тепер не пускають інших. Розумієте, що відбувається? В трьох областях продавали кулемети, вибухівку. Це ж ми українці, друзі. Вийдіть у себе на вулицю, подивіться. Та я завжди казав, громади, купуйте собі реби, ви можете це купувати, закон дозволяє. Дозволяє. Громади. Купуйте для армії, для своїх військових. Хтось каже, не може. Може громада, будь-яка громада може ті гроші, яка вона заробляє сама, які не є спущеними зверху, з області чи з Києва, ціленаправленими. Як це довести? От все, що заробила громада сама, вона має право ними розпоряджатися як завгодно. Чому громада, як, як навіть зарплатньою? Чому громада не знижає собі зарплатню? Чому громада не захищає кожна свою громаду, своїх людей? Чому громада робить те, що не повинна зараз робити? Ну взагалі, ну це ж не, не Покровськ. Покровськ – це ось показник, да? І це така загальна, загальне несприйняття Донецької області, і ось ми будемо показувати, показувати. Якби це, ще раз кажу, було б в будь-якої іншій області, ось точно таке, там би було точно таке. Тому що будь-який мер, ще раз кажу, вісімдесят відсотків від бюджетників, ладно, я не буду узагальнювати, вони такі ж.
Вони однакові. Ви подивіться на мера Києва, ви подивіться на мера Черкас, ви подивіться на мера Львова, ви подивіться на мера Одеси, та ви подивіться на кого угодно, на будь-кого угодно, там мені з Полтави розповідають. Начебто Мамая убрали, привели там е- дівчину, яка воювала, медиком була, а справа Мамая живе. Та скрізь так, подивіться на Філатова, це нормально? Ну скажіть, це нормально? Чернігівського засудили, він став опікуном мами. Це нормально, скажіть? І так скрізь. А ми дивимося на це. Ми сприймаємо це, і ми хочемо, щоб щось змінилося, якось перемінилося. Хотіти, друзі, повірте мені, це дуже мало. Дуже мало. Потрібно хоч щось робити. А коли я кажу, ми не робимо навіть те, що можемо робити. От інші не можемо. Дивіться український Ютуб. Повісьте прапорці, приходьте на засідання сесій, підпишіться на канали, які говорять правду, чесно і далі. Розповсюджуйте ці канали. Допомагайте хоча б тут. Ви не можете, допомагайте. Ні. Або мовчимо. Ні, є частина людей активних, дякую за все, за допомогу, за все. Але більшість або послухаємо, або мовчимо, або там щось побаїмося. Чому? Це називається латентні ждуни. Латентні, так, да, нічого не робимо, поганого ні. Державу, не державу, країну любимо, українців любимо, садок вишневий коло хати любимо, але я посиджу. І не треба тут писати, ось бачите Покровську, ось бачите, подивіться кожен у себе. От кожен у себе подивіться на це. Що у вас робить ваша влада? Що у вас роблять ваші бюджетники? Всі бюджетники. Всі, я ще раз, ще раз нагадую, мені пишуть, ти повторюєш по двадцять разів, та по мільйон разів буду повторювати. Подивіться на всіх тих, хто отримує гроші, не зароб... не зробивши додаткову стоїмость. А це не заробивши гроші, вони отримують гроші з кошелька, загального кошелька. Треба, щоб кожен платив податки своїми ручками, щоб кожен відраховував, пішов працювати і відраховував своїми ручками, і потім дивився, я ж заробив тридцять тисяч, а мені видали п'ятнадцять, а п'ятнадцять я пішов заплатив. От тоді спитайте, тому що кожен з тих, хто працює, насправді заробляє в два рази більше. Розумієте? І оті два, ось кожен собі п'ятнадцять, і ще комусь п'ятнадцять, собі п'ятнадцять, і ще комусь п'ятнадцять. І нам підвищують податки, себе не обмежують зарплатньою. Ось подивіться на це. І все одно ми повинні Робити те, що ми робимо. Ми будемо робити і будемо змінюватися, друзі. Я хочу подякувати вам за те, що ми збираємо на репи, за те, що ми збираємо на дрони. Я хочу подякувати за ваші донати. Величезна вам подяка, друзі. Кобзар Станіславу велика подяка, Герасименка Леоніду Монобанк, Клименка Олександру А-Банк, Дяченка Раїсі, Матайленка Валентині, Паніної Любові, Червінському Олексію Монобанк, Богомоловій Ользі, ще раз Богомоловій Ользі на канал. Дякую вам, пані Ольга, велика вам подяка. Також хтось без прізвища о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять сьогодні Монобанк. І ще на Монобанк знову Клименко Олександр. Всім, всім, друзі, велика подяка. Дякую вам по два переводи, подякую вам за все. Друзі, що у нас зараз? Да, завтра у нас е, стрім о двадцятій нуль нуль. Приходьте, чим більше, тим краще. Чим більше нас, тим краще, тим краще ми допоможемо, тим менше буде цих падлюк, і ми будемо пам'ятати цю владу. Розумієте? Пам'ятати, тому що влада у нас з дев'яносто першого року, повірте, це покоління їхнє йде. І ви знаєте самі, хто живе навіть в селах, ви знаєте, що ну туди пробитися практично неможливо, там свій круг. Монобанка, друзі, у нас. А на монобанки шість тисяч чотириста гривень. Ви можете зайти, подивитися самі. Я не знаю, чому ви туди не ходите, це ж ви все бачите. Ну ладно, на картках на одній вісімнадцять дев'ятсот, там ще тридцять одна, ще є. Всього у нас п'ятдесят шість тисяч чотириста гривень зараз. Потихеньку збираємо. Я думаю, десь на вівторок, ну якщо ось так буде, ми зберемо на РЕБ. Хотілося б краще, щоб хлопці наші не гинули. Я хочу подякувати спонсорам, те, що я роблю. Спонсором стати дуже легко. Заходиш в розділ «Стати спонсором» дуже швидко, дуже, дуже швидко і дуже просто. І можна спонсорувати там канал і допомагати каналу, щоб він працював на нашу перемогу. Ми з вами працюємо. Розумієте? Ми з вами працюємо для того, щоб е, зберегти чиїсь життя. На життя наших хлопців. Можливо, хто мене дивиться, попадає, да, наш РЕБ або наші дрони до ваших рідних. Ми же не знаємо. А ми робимо добру справу. Я хочу подякувати спонсорів Емілія П. три місяці, Золотухіна Людмила два місяці, Ніколаєв Євген два місяці, Гунченко Михайло два місяці, Тетяна, просто написано два місяці, Ярмола Олександру три місяці і Ковальському Василію чотири місяці. Друзі, велика-велика спонсорам подяка. Велика. Також за посилки, хто посилає посилки, сітки.
Потрібні, білизна потрібна, фонарики налобні, це завжди, всі, завжди потрібно. Ноші, ноші, оці, знаєте, як переноски, волокуші, що волокти, от ці, такі ноші зараз потрібно, це ранених волокти за собою. Вода потрібна, душі, от Надія Линник, пані Надія висилає, да? Ну, різні смаколики. Ну, ви все самі знаєте все, що потрібно, аби зараз, щоб нічого не псувалося. От і все. Іскра. Великоновосілківський район або Волноваський район, пишіть, село Іскра, відділення номер один на Євгена. І проханечка, друзі, я не встигаю все, на все, на все відповісти, і в всіх меседжерах, і скрізь, скрізь пишуть, і коментарі. Якщо по посилочкам, стикуйтеся з Євгеном. Ну, <laughs> у мене немає часу, друзі мої. Ви можете ображатись на мене, можете що угодно. Я не можу. Ну, я маю право поїсти чи ще щось. Якби я це все читав зараз, всі меседжери, всі телефонні дзвінки, всю роботу. У мене ще інша робота є. У мене б не вистачило навіть подрімати годинку. Ну, реально, повірте. Ну, от все, що стосується посилочок, будь ласка, стикуйтесь з Євгеном. Він все розповість, все, все, все. Я вам щиро дякую за вашу допомогу. І не ображайтеся. Просто ми всі люди, ми повинні розуміти. А ще приходить хамло всяке, ну дуже страшне хамло. Ну я не розумію, навіщо вони взагалі йдуть. Ну не подобається тобі там чи Ляшенко, чи Петренко, чи Іваненко. Ну не подобається тобі. Ну йди до своїх, там обговорюйте, вирішуйте, плануйте, як вбити, розбити, перебити, знищити цих людей. Чому ви сюди приходите і л'єте гівно? А ще поради якісь. Ну хіба я комусь щось раджу? Ні, я висловлюю свою думку, або своє знання чогось, якоїсь теми, якоїсь проблеми, або бачення своє. Я ж нікому нічого не раджу. А те, що я щось прошу, ну так це ваше право всіх. Допомагати мені чи ні, допомагати каналу чи ні, допомагати військовим чи ні. Чому мені я повинен читати ці образи? Я не розумію, що за люди, ми хто? Я от сьогодні цілу Цілий, да, передача негатив. Так почитайте, що пишуть. Уже наші люди мені пишуть в коментарях. Дивіться, скільки набіжало ідіотів. Ну, ну я ж нікого не чіпаю. Я ні до кого не ходжу, я нікого не трогаю. Я якщо звертаюсь, то тільки за владу, або проти влади, або ще щось. А це люди, яких ми обрали. Тут і всі ми маємо право. Всі ми маємо право. Чому один на одного, я не розумію. Чи ми не той народ, що начебто рані, раніше був. Все, друзі, нам своє робити. Нам робити своє. Дякую всім. Величезна всім подяка. До завтра, до стріму. Приходьте як можна більше. Україна переможе.